Політичний експерт з телеканалів Медведчука. За матеріалами ес бе у засуджено прокремлівського пропагандиста Михайла Шпіра. Зловмисник вихваляв агресивну політику військово-політичного керівництва Росії та виправдовував тимчасову окупацію нашої держави.
Очень много людей, которые не принимают всех нацистов.
До початку повномасштабного вторгнення Михайло Шпір регулярно виступав в ефірах медіахолдингу Медведчука та позиціонував себе як експерт.
Они сидят на кухне, и они боятся слова сказать, потому что, ну, так, так их форматировали воспитание. Нужно транслировать какие-то месседжи о том, что, типа, ребята,
Він закликав до демонтажу України, від'єднання від неї областей, створення натомість інших суб'єктів, пропагував меншовартість української нації та всіляко вихваляв Російську Федерацію. Пропагандист був частим гостем ефірів «Росія двадцять чотири», «Ньюсфронт», Перший канал, Україна точка ру.
Украина, наша Украина, пророссийская Украина, почему нет?
Щоб уникнути правосуддя, Михайло Шпір ще у дві тисячі двадцятому році втік до Москви, а після початку повномасштабного вторгнення ер еф був одним із перших пропагандистів Кремля, який підтримував дії російських окупантів.
А, она такая же наша, как, как и ваша. Вот вы считаете, что у вас вот есть такой каждый день, или ваше лицо там, не знаю,
Суд визнав антиукраїнського пропагандиста винним за трьома статтями Кримінального кодексу. Стаття сто десята «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», сто шістдесят перша «Порушення рівноправності громадян залежно від расової, національної належності, релігійних переконань та за іншими ознаками» і чотириста тридцять шоста прим. один «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів».
На основі доказової бази, яку зібрала Служба безпеки України, прокремлівського пропагандиста Михайла Шпіра засудили на десять років тюремного ув'язнення. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.
Называть никак иначе, чем вот Революция Гідності.